Ворог скрізь, де планує свої штурмові дії, де планує просування, він намагається зруйнувати наші позиції, знищити все, що є на цих позиціях, знищити всі будівлі, які є, наприклад, в населених пунктах, знищити всі укріплення, укриття, щоб не було ні вцілілого подвалу, ні якогось погрібу навіть, ні жодної такої навіть ями в землі, де сили оборони, де бійці наші можуть тримати якусь оборону, за щось триматися, десь ховатися. У нас лінія бойового зіткнення, лінія фронту, вона доволі динамічна, вона змінюється то в один, то в інший бік на користь тієї чи іншої сторони досить швидко. Ми ведемо не позиційну, а маневрену оборону. Тобто ми не тримаємось за одну позицію і там на ній стоїмо, поки нас ворог не знищить інтенсивним вогневим впливом. Ми намагаємось десь відійти, десь піти на фланг. Коли ворог заходить, ми здійснюємо маневр для того, щоб і вогнем, і силами для того, щоб його знищити. Зокрема, так і відбувається саме на Малій Токмачці. Ворог зайти туди не може і утримати там позиції він теж не може.